Оксана Сенатович. Веселий сміх. Ха-ха, сміється заєць, розказує зайцям. Це просто неможливо переповісти вам. Ви чули, щоб мисливець від зайця утікав? Тож слухайте. Мисливець йшов лісом, простував, йшов просто. Та не просто насправді все було. На мене йшов. А мною тоді аж затрясло, тремчу в кущах, ні звуку. І раптом, як на злість, під лапою моєю суха ломака трісь. Я зляку, як не писну. А він, ха-ха, а він на плечі ноги й драла. Я слідом навздогін кричу йому: ану втікай, бо дожену. Ото було сміха, ха-ха.